Піжамні костюми. Чоловічі, жіночі, трохи жіночих. Є декілька штук підліток. Розмір у нас костюма цього — це штани і кофта, точніше сорочка. Розмір 152. Шорти Карл Лагерфельд. Розмір М, оригінал. Все новеньке з бірками. Ось такі шорти, так само Карл Лагерфельд. Тягнуться дуже добре. Костюм Topman, жіночий SM з кишенею. Також йдуть до нього штани. Сорочка чоловіча і штани чоловічі. Розмір ML. Костюм Hackett London, розмір М, штани та футболка. Також ще один костюм шорти, розмір М і футболка. Дуже хороша якість, це органічна бавовна, розмір М, шорти і футболка. Також ще один костюм розмір М. Макніл. Підштанники такі на сайті коштують від 15 євро. Розмір М. І футболка до них М. Такий костюмчик жіночий, розмір М, де шорти, точніше ML, шорти і сорочка. Ось такі Ліверпуль костюми підліткові. Це розмір S чоловічий. Ідуть в упаковці. Ліцензійні, з ліцензією, є цінник 26 фунтів. То є підліткові костюми, їх 4 штуки. Ідуть шорти і футболка. Ще один костюм, розмір L, футболка і штани. Це є підлітковий другий вже костюмчик. Розмір 128, шорти, розмір М, футболка, штани жіночі, розмір М, також жіночі, розмір 36. Це розмір S чоловічі, L чоловічі, розмір L чоловічі. Також Ліверпуль, підштанники, розмір L.
S. Такі шортики. Жіночий костюмчик, маєчка і шорти. Розмір SM. Шорти жіночі М. Ще одні жіночі шорти від відомого серіалу Friends. Розмір М. Штани піжамні чоловічі, розмір LXL. Pepe Jeans, дуже дорогий бренд. Pepe Jeans London. Це є SKM. Jack Jones штани. Розмір LXL. Розмір ML. L, 2XL підштанники. Штани піжамні LXL. Також L. L. Розмір L. Jack Jones Vintage. L, M, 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 M. Тут всі М-ки, жіночі одні штани. Розмір М. Шорти. Шорти розміри в основному ML. Дуже добре всі тянуться на резинці. Топ якість. Всі М-ки. Є, вони більше мірять, але йдуть на розмір ML, широкі. Є з кишенями всі. Це є піжамні шорти. Всі розмір ML. Це саме ходовий розмір. Також жіночі одні М. І це все решта чоловічі.